Всім привіт! Робимо розпаковочку трьох міні-посилок з aliexpress. Я вам скажу, вони маленькі, а по вартості, ну, найдорожчі, напевно, із усіх посилок. Ось ця посилочка двісті, якщо я не помиляюсь, вартість двісті чи, можливо, двісті п'ятдесят доларів ось цієї штуки. Проста, звичайна посилочка приїхала. Так. Тут у нас така штука намагнічувач. Коротше, як правильно навіть забув, називається. Розмагнічувач, намагнічувач. Коротше, плюс-мінус. Біти намагнічувати або розмагнітити їх. Ну, хто користується, знає навіть краще за мене, для чого вона і як вона працює. Фірма Stanley. Е, є китайські іерогліфи, надіюсь, що це оригінал. Ну, надіюсь. Але вона десь там в районі вісім доларів чи скільки приблизно. Так, давайте, друзі, ми залишаємо ось цю на закусочку посилочку. Прям реально цікаво мені, чи дійсно там те, що я думаю, чи ні. Якщо так, то вартість реально там дуже велика. Так. Тут у нас теж досить цікава річ. А, так, це тримач ще бачу якийсь є. Дивіться, це у нас паяльник. Паяльник, але який повністю розлетівся в дорозі. Ось бачу, повністю все порозліталося. Е, чи щось тут не загубилося, я навіть не знаю. Дивіться, мали бути ще насадочки. Насадочки, відповідно, кілька є. І так. Не закрутили китайці ось це, бачите, нормально. Ну і воно все таке якесь. Я вам скажу так, щось трошечки криве це все. Якість так, така собі. Прям реально якась така собі. Ну, давайте спробую хоча б. Чи пере... Тут плюс-мінус, в принципі, ніяких захистів немає. Так, щоб тут ще собі запаяти пальці. Так, як він вмикається? Ну, напевно, ось тут потримати. Так, дивіться так. Утримую плюсик. Ну, вимкнути, звичайно, потрібно, напевно, мінус. Так, почав вже нагріватися. Мінімально тут триста, хоча це дуже велика температура, до речі. триста градусів. Максимально п'ятсот десять. Швиденько він нагрівся, я вже не буду навіть пробувати. До речі, старт температури триста градусів, так на ньому і вказано. Так, дивіться, мінус утримуємо. Чи вимкнеться, чи ні. Плюсом, плюсом вмикається і вимикається. Ну, ух, запашок уже пішов. Ну, скажу так. Е, ось ця штука, де вона? Ось тут кріпиться, напевно, дивіться. Ось сюди запихається. Ну, тримаєш. Досить таки, ну, прикольна штука, але не знаю, чи щось там не загубилось, тому що, бачите, воно приїхало все таке. І як він там буде паяти по якості, також друге питання. Нічого, ми це все перевіримо, затестимо пізніше. І будемо знати, чи нас китайці надурили, чи ні. Тож, бо, друзі, розпаковуємо ось цю посилочку.
Прям реально дорога, якщо це вона. А то я кажу дорога, дорога. А сам не знаю. Так, так, саме вона. Дивіться, друзі. Це прям реально, ну, не саме дорожча моя посилка, там були телефони, інструмент дорожчий, але, скажімо, в цьому сезоні це найдорожче замовлення. Не об'єднана посилка, а саме замовлення. Дивіться, друзі, два терабайта. Ось така річ. Прям реально, ну, класна штука. Зараз давайте її вскрию, поглянемо, що у нас тут є. Тут, до речі, пломба стоїть із ось такими захистами, щоб там щось інше, знаєте, не поставити. Я думаю, скоріш за все, дійсно оригінал. Е- Румова навіть є тут. Української немає. Три роки гарантії. Е- штука, штука. Дивіться, ось тут різні імейки є Made in Korea. До речі, дивіться, на AliExpress Made in Korea. Хтось скаже, та фігня не оригінал. Ну, можете говорити, ваше право. Нікого не заставляю. Дивіться, яка коробочка. Прям реально. А тут у нас прям, я думав, що то воно побільше. Воно якесь, ну, прям реально дуже, дуже малесеньке. Все прорезинене. Е, два терабайти. Ну, я не очікував, що воно буде таке настільки таке малесенька штука. Ну, прям реально дуже маленька. Дивіться, у нас ще тут бокова відкривається. І ось тут у нас кабель. Прям, дивіться, тут два кабеля. Type-C, Type-C і Type-C на U S B три нуль. Чи який там? U S B C два A. Made in Vietnam. Ну, я скажу, здивований прям розміром. От прям розміром здивований. Це, а, знаєте, є такі жуйки в таких упаковках плоских. Оце величина і розмір. Прям я реально в шоці. <laughs> Я не очікував. Я думав, що то воно, ну, ось такого хоча б розміру буде. Ну, можливо, трошки більшого. Це прям, прям я в шоці. Досить немаленькому. Друзі. Ось така ванночка тут. Ну, досить така прикольна. Але оця штука, тобто, щоб ви дивились. Ну, я в шоці. Ось така моделька T сім Shield. Я її зроблю тест і вже, можливо, пізніше. Хто кому цікаво, пишіть в коментарях, якщо я вже зроблю на той час тест, як вона працює, скільки вона там дійсно має, чи два терабайта, то буду відповідати. Ось, ось така штука. Ціна двісті, район була, чи двісті тридцять, з промокодами вийшов він трішечки дешевше, на два терабайти, зауважте. Ну, якось так. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, всім пока.